Студія Калідор презентує Мак Рейнольдс. Концентратор нещасть. Інша назва Схильний. Голос головнокомандувача Була Андервуда лунав зловісно і водночас м'яко. У мене склалося враження, що ви не спроможні говорити ні про що інше. Тож поясніть мені, будьте ласкаві, генерале, що ви маєте на увазі, коли кажете, що він викликає нещастя. Ось вам приклад, головнокомандувачу. У перший день перебування Мітчі у академії під час занять вибухнула гармата. Чекайте, що таке гармата? Перепитав Андервуд. Це зброя із доракетної доби, пояснив начальник земної військової академії. Пам'ятаєте, у них іще снаряд викидався за допомогою пороху. Ми демонструємо їх курсантам під час занять з історії. Цього разу було поранено 4 курсантів. А наступного дня на маневрах жертвами нещасних випадків стало 16 чоловік. Нічого собі, ваш курс навчання, мабуть, доволі небезпечний, промовив головнокомандувач, і у його голосі пролунали нотки поваги. Генерал Бентлі, начальник земної військової академії, витер чоло білосніжним носовичком і похитав головою. Та ні, сер, таке трапилося вперше. Я уже доповідав вам, сер. Відтоді, як у академії з'явився Мітчі Фартінгворт, усе пішло шкереберть. Пожежі у спальних приміщеннях, вибухають набої, курсантів госпіталізують повсякдень. Ми просто змушені його відрахувати. Та не будьте ви смішним, простогнав головнокомандувач. Він, цей Фартінгворт, єдина втіха свого батька. Ми повинні зробити із нього героя, навіть якщо це вартуватиме нам втрати бойового флоту. До того ж, мені все ще не втямки, як це, на вашу думку, виходить, що нащадок Фартінгворта влаштовує акти саботажа? Сер, я так не казав. Ми провели розслідування. Він не робить нічого навмисно. Просто навколо нього починають відбуватися різні нещастя. І Мітчі не здатен їм запобігти.
От туди к бісу! І припиніть, до речі, називати його Мітчі, гримнув Бул Андервуд. Звідкіля ви знаєте, що у цьому винен він, якщо це не його рук справа? Може, у вас просто смуга невезіння? Я теж спершу так думав, сер, мовив Бентлі. Аж поки не зустрівся із адміралом Лоусоном із Академії космічної піхоти. У них було те ж саме. Того дня, коли Мітчі, вибачте, сер, коли Майкл Фартінгворт прибув у Нуево Сан-Дієго, там почалися нещастя. Коли ж його врешті перевели до нашої академії, усі нещастя в них припинилися. Це була одна із тих миттєвостей, у які Бул Андервуд щиро шкодував, що в нього голомоза голова, інакше він міг би поскупти себе за чуба. Це могли бути акти саботажу, якщо вони закінчилися після його вибуття. Я так не думаю, сер. Головнокомандувач глибоко зітхнув і гукнув до свого робота-секретаря. Коротко поінформуйте мене про курсанта Майкла Фартінгворта. Змалюйте увесь його життєвий шлях. Очікуючи на відповідь, генерал тихенько поскаржився. Ох-охо, ніби мало мені цієї сторічної війни із марсіянами, то треба ще й такими справами займатися. Менше ніж за хвилину його робот-секретар видав інформацію. Син сенатора Уоррена Фартінгворта, голови комісії з питань воєнних асигнувань. 22 роки, зріст 5 футів 6 дюймів, вага 130 фунтів, очі блакитні, волосся каштанове, колір шкіри білий. Народився і провів перші роки життя на території колишніх Сполучених Штатів. Початкова освіта домашня. У 18 років вступив до Гарвардського університету, але залишив його після того, як обвалилася стеля актової зали, придушивши більшість присутніх там студентів. Наступного року був прийнятий до Єльського університету, але за 2 місяці залишив його після руйнівної пожежі, коли згоріло до 90% університетських будівель. Потім він вступив до Каліфорнійського університету, який теж не зміг закінчити через землетрус. Далі він вступив... Досить! Гримнув головнокомандувач. Тоді він повернувся і уп'явся поглядом у генерала Бентлі. Ну і що це? Якщо навіть цей юнак психокінетичний саботажник, то й тоді він не здатен такого накоїти.
Начальник академії похитав головою. Мені відомо лише те, сер, що із його появою у земній військовій академії почалася нескінченна низка нещасних випадків, і що не день, то становище все гірше і гірше. Зараз нещастя трапляються вдвічі частіше, аніж одразу по його приїзді. Він втомлено підвівся. Сер, я зламана людина. Я покладаю цю справу цілковито на вас. Я негайно передам вам рапорт про мою відставку. Щиро кажучи, мені просто страшно повертатися до академії. Я боюся, що коли повернуся туди, то абсолютно випадково одного дня скручу собі каркан, нахилившись зав'язати шнурівки. Мене просто голова йде обертом біля цього хлопця. І ще довго по тому, як генерал Бентлі пішов, головнокомандувач сидів за столом, відкопиливши нижню губу. І треба ж такому статися саме тоді, коли комісія його батька розглядає асигнування на подальші 5 років, поскаржився у порожнечу генерал, а тоді обернувся до робота-секретаря. Так, знайдіть найкращих психотехніків. Нехай вони займуться цим Майклом Фартінгвортом і нехай виявлять, чому навколо нього трапляються нещастя. Терміново і позачергово. Минуло близько тижня, перша ніж робот-секретар доповів. Дозвольте потурбувати вас, сер. Є позачергове повідомлення. Бул Андервуд зітхнув, відвернувся від зоряної мапи, яку вивчав разом із двома генералами зоряної піхоти, відпустив їх і сів до столу. Екран відеотелефону засвітився, і з нього глянув цивільний. Доктор Даклос, сер, відрекомендувався він. У справі курсанта Майкла Фартінгворта. Гаразд, прогиркотів головнокомандувач. Докторе, то що там коїться із тим Фартінгвортом? Ну, цей хлопець – концентратор нещасть. Бул Андервуд сердито зиркнув на екран. Що? Що він таке? Концентратор нещасть, повторив помітно задоволений собою доктор.
Є ознаки того, що він найпоказовіший випадок у історії медицини. Неймовірно цінний матеріал. Ніколи іще у моїй практиці я не зустрічався з. Перепрошую, докторе. Знаєте, я не фахівець, тож поясніть простими словами, що воно таке той концентратор нещасть. Слухаю, сер. Якщо простими словами, то це нез'ясоване явище, вперше помічене страховими компаніями у 19 та 20 сторіччях. Із концентратором нещасть, або радше із особами, які перебувають поблизу нього, неприродно часто трапляються нещастя. У випадку Фартінгворта вони відбуваються із людьми, які його оточують. Сам же він завжди лишається неушкодженим. Головнокомандувач не вірив своїм вухам. Ви маєте на увазі, що існують люди, із якими без жодних явних причин трапляються нещастя? Саме так, сер. Більшість випадків із концентраторами нещасть можна було пояснити колись так. У людини підсвідомо спрацьовує бажання смерті, і концентратор цей прагне самозруйнування. Проте наука іще не виявила, які саме сили діють у особи найрідкіснішого типу, зразком якого є Фартінгворт. Експресивне знизування плечима виказало гельське походження доктора. Було зроблено припущення, сер, що тут діють виключно закони випадковості. Але теоретично тоді, на противагу концентратору нещасть, має існувати і людина, якій надзвичайно щастить. Проте. Нижня щелепа головнокомандувача висунулася вперед. Він виглядав майже кровожерливо. Послухайте но ви, перебив він вченого. Чим тут можна зарадити? Ви знаєте? Нічим, відповів Даклос, і його плечі знову піднялися і опустилися. Концентратор нещасть зазвичай явище виняткове. Не завжди, але як правило. На щастя, такі люди народжуються вкрай рідко. Вкрай рідко, простогнав головнокомандувач. А що робили у минулому такі страхові компанії, які виявляли цього концентратора? Ну, вони стежили за ним і відмовлялися страхувати його самого, а також його справи, майно, працедавців і клієнтів, і взагалі все, що було із ним пов'язане. Бул Андервуд подивився на доктора, немов удав на кролика. Він ніби перевіряв, чи той не морочить йому голову своїми поясненнями. Врешті, не витримавши паузи, він гримнув. Дякую, докторе Даклосе. Цього цілком досить.
Обличчя цивільного зникло із екрана. Головнокомандувач знову віддав наказ роботу-секретарю. Викличте до мене курсанта Фартінгворта. А тоді, стишивши голос, додав. Нехай увесь особовий склад тримає пальці навхрест, поки він перебуватиме тут. Автоматичні двері, які вели до кабінету головнокомандувача, нечутно розсунулися, і на порозі виструнчився лейтенант. Двері так само м'яко ковзнули, зачиняючись за його спиною. Ну? Запитав Бул Андервуд. Сер, курсант Майкл Фартінгворт за вашим викликом прибув. Впустіть його. Зачекайте хвилинку, лейтенанте Браун. Скажіть, як ви почувалися, коли розмовляли із ним? Я, сер? Та чудово. Лейтенант спантеличено дивився на свого начальника. Хм. Ну, гаразд. Присилайте його сюди, хай йому грець. Лейтенант крутнувся на підборах, і двері автоматично розчахнулися перед ним. Курсанте Фартінгворт, проголосив він. Фартінгворт зайшов і спинився ніяково перед столом найвищого військового чину землі. Бул Андервуд уважно огледів курсанта. Незважаючи на хвацьку уніформу академії, той справляв враження мрійливого невдахи. Його вицвілі блакитні очі сумно виблискували з-за товстих контактних лінз. Ви мені більше не потрібні, лейтенанте, сказав головнокомандувач до свого помічника. Слухаю, сер. Лейтенант хвацько помарширував до дверей, які швидко розчахнулися, а тоді так само блискавично зачинилися, коли лейтенант переступав поріг. Головнокомандувач кліпнув очима, коли почув, як хруснули кістки. Повівши плечима, він звернувся до робота-секретаря. Відправте лейтенанта Брауна у госпіталь і підготуйте подання до нагородження його місячною медаллю за ризик життям під час виконання службових обов'язків. Він підійшов до курсанта і негайно взяв бика за роги. Послухайте, курсанте Фартінгворт, прогримів генерал. Чи знаєте ви, що таке концентратор нещасть?
Так, сер, озвався той. Спершу такі речі, як пожежа у школі, мене не дуже вражали, тому що я не пов'язував їх із собою. Але з роками такі випадки стали частішими, а після того, що сталося на моєму першому побаченні із дівчиною, я почав цю справу розслідувати. Головнокомандувач обережно запитав: А що сталося під час того побачення? Мітчі зашарівся. Ну, я, сер, запросив дівчину потанцювати, і вона зламала ногу. Генерал прокашлявся. І ви почали розслідувати, так? Так, сер, із гіркотою у голосі промовив Мітчі Фартінгворт. І виявив я, сер, що концентратор нещасть – це я, і я гіршою дедалі більше у геометричній прогресії. З кожним роком я приношу дедалі більше і більше нещастя, ніж раніше. Я радий, що ви також дізналися про це. Я не знаю, що мені робити. Вирішуйте ви. Головнокомандувачу дещо полегшало на душі. Можливо, справа й не така складна, як він побоювався. А чи є у вас якісь ідеї? Врешті ви завдали землі таких збитків, на які здатен щонайменше бойовий марсіянський флот. Так, сер, я маю ідею. Гадаю, мене слід розстріляти. Що? Так, сер, так. Справа моя безнадійна, у розпачі промовив Мітчі. Я, мабуть, найгірший солдат усіх часів, сер. Усе своє життя я мріяв стати космонавтом і зробити гідний внесок у боротьбу проти марсіян. Його очі зблиснули за контактними лінзами. Але я... Він затнувся і з сумом глянув на головнокомандувача. Але яка від мене користь? Самі лише збитки. Концентратор нещасть, отож єдине, чим тут можна зарадити, сер, це знищити мене. Він спробував засміятися, але сміх у нього вийшов хрипким. Бул Андервуд раптом почув, як в нього за спиною вилетіла шибка. Він знову кліпнув очима, але не обернувся.
Пробачте, сер, промовив Мітчі. Тепер ви самі розумієте. Єдиний вихід – це розстріляти мене. Послухайте, сержанте, чи не відійшли б ви на декілька кроків? Станьте он там, у кутку кімнати. Головнокомандувач відкашлявся. Відверто кажучи, ми вже розглядали таку можливість, та, зважаючи на політичне становище та посаду вашого батька, ми відкинули її. Раптом, перебивши генерала, із чистого дива заговорив його робот-секретар. Уло брясно, і лиські глуби оберталися і ковзали у вилях. Мітчі глянув на нього. Він схибнувся, безпомічно промовив курсант. Таке траплялося раніше. Головнокомандувач Андервуд запротестував. Це неможливо. Тут найкращий банк пам'яті у сонячній системі. Так, сер, заговорив, вибачаючись Мітчі. І, до речі, я не раджу вам пробувати його полагодити. Трьох техніків убило струмом, коли я... Робот-секретар заспівав. О, казловий день, калу калень. Геть збожеволів, промовив Мітчі. Ну, вигукнув головнокомандувач. Це вже аж надто казлово. Сенатор чи не сенатор, асигнування чи ні, але я ось цими руками. Він рвонувся вперед, але наступної миті відчув, як килим пішов у нього з-під ніг. Він відчайдушно схопився за край столу, розбивши при цьому чорнильницю і каравку із водою. Мітчі схопився, аби йому допомогти. Стійте на місці! Гиркнув Бул Андервуд, однією рукою тримаючись за вивихнуту гомілку і погрожуючи іншою рукою, стиснутою у кулак. Чорнило закрапотіло зі столу на його поголену голову. Але це не змогло остудити запал генерала. Та вас навіть вбити небезпечно. Либонь, цілий полк загине, поки вас розстріляють. Це... Раптом він зупинився, а коли заговорив, його голос нагадував воркування кондора. Курсанте Фартінгворт, виголосив він. Поміркувавши, я обрав вас для виконання найнебезпечнішої операції серед усіх, що проводилися земними збройними силами за останні 100 років. У разі успіху ця операція буде вирішальною, і війна закінчиться нашою перемогою. Отож, я призначаю вас на цю місію.
Кого? Мене? Розгублено запитав Мітчі. Так, саме вас, підтвердив головнокомандувач. Війна Землі і Марса триває уже понад століття, і жодна зі сторін не змогла досягти найменшого зрушення, найменшої переваги, яку можна було б назвати перемогою. Але тепер, курсанте Фартінгворт, вас обрано здійснити подвиг. Подвиг, який доведе перевагу землям над марсіянами. Андервуд пильно глянув на Мітчі. Я слухаю, сер. Курсант клацнув підборами. Що я маю робити? Обличчя головнокомандувача сяяло. Ось це я чую слова справжнього героя земних збройних сил. Слухайте, Фартінгворте, у космопорті, неподалік звідси, стоїть маленька розвідувальна ракета. Ви негайно рушаєте до неї і стартуєте на Марс. Там ви заховаєте корабель і проникнете у їх столицю. Гаразд, сер. А що я робитиму далі? Хе-хе, нічого, із задоволеною посмішкою промовив Бул Андервуд. Вам не потрібно робити абсолютно нічого. Просто жити там. Я тут підрахував, що ваше перебування у ворожій столиці покладе край тій війні менше, ніж за 2 роки. Я слухаю, сер. Майкл Фартінгворт хвацько відсалютував. І тієї ж самої миті у кошику для паперів зненацька спалахнув вогонь. Гаразд, курсанте, рушайте. Крізь розбиту шибку головнокомандувач Бул Андервуд почув, як стартував розвідувальний корабель. За 5 чи 6 миль від космопорту тієї ж миті вибухнула цистерна із пальним, освітивши небосхил омахами полум'я. Сидячи у розгромленому кабінеті, генерал обережно потирав гомілку і витирав чорнила зі свого чола. Тепер мене турбує лише те, що ми будемо робити, коли війна скінчиться і його потрібно буде повернути додому. Якусь мить він міркував, а тоді раптом просвітлів. А мабуть, ми залишимо його там, як наші окупаційні сили. Це втримає марсіян від спроб оговтатися та відновлювати свій військовий потенціал. Головнокомандувач спробував підвестися, зойкнув від болю, опустився назад у крісло і віддав наказ роботу-секретарю.
Надішліть до мене пару санітарів. Стережись лопатонга, насмішкувато відповів йому робот. Мак Рейнольдс. Концентратор нещасть. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове фантастичне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!